Більшовизм відібрати, поділити глибоко засів в головах певних аля патріотів. От уже і Надія Савченко, так, та Надія Савченко, яка і Верховну Раду хотіла свого часу підірвати, і яку наче вважали, що вона така патріот, ну вона виявилась дуже дивним патріотом. Заявила, я перепостив це відео, заявила про те, що всі, хто хоче полишити Україну, мають виїхати з голими, як, вибачте на слові, вона сказала, сраками. Все залишити державі, бо держава створила умови, щоб вони заробили гроші. І то, що виїхало вже майже 9 мільйонів, її це не хвилює. Хай все залишуть, все в них забрати, все майно. Вдумайтеся, друзі, що це, якщо не більшовики 17-го року? І це розказує професійний кадровий військовий. Їй держава справді створила всі умови. Вона все життя, і будучи депутатом, жила за рахунок держави, жила за рахунок наших податків. У той час, коли робітники працювали, і ніхто їм щось надзвичайно не створював, вони працювали потом кров'ю, отримували зароблені гроші, а підприємці ризикували, створювали собі самі робочі місця і свій власний бізнес. І нічого держава, крім поборів, утисків, штрафів і постійного вичавлення грошей, не дала цим людям. Але Савченко відірвана від реалій. Вона заражена, я так розумію, тим самим вірусом більшовизму і все хоче забрати і поділити. Страшні у нас часи, друзі, і зараз, і попереду, тому що таких людей чимало. Це і пінгвіни, пам'ятаєте, це і Портнікови, це і оці Яніни. Тепер, бачите, ці всі Надії. Ми перегриземося швидше, ніж нас долають москалі. І отакі заяви, ну вони точно не додають патріотизму нікому. Ні тим українцям, які знаходяться за кордоном і намагаються допомагати, донатити, не тим, які виживають зараз в Україні, ховаються від таких професійних військових, як ця Надія Савченко, щоб їх не бусифікували і як скотину не відправили на нуль. Та, друзі, ну, якщо ви маєте іншу точку зору, мені цікаво почути і в коментарях. Чому таке бажання у цих всіх, і всієї Надії Савченко, яка протирала більше ніж 4 роки свої штани в Верховній Раді. Чому таке бажання у них забрати і поділити? Мені здається, тому що вони самі заробити собі в іншому місці, окрім державного, не можуть. Вони тільки все життя жили на різних посадах, служили, вислужувались не перед нами, перед начальством. Потім попадали в крісла депутатів, чиновників різного гатунку. Вони не пробували створити собі кусок хліба і собі робоче місце в чистому полі, всупереч Всупереч існуючій державі, яка все ще залишилась по своїй суті більшовицькою. Тому що саме держава, державні мужі в Україні нав'язують стереотип, що підприємці бариги, вони погані, вони дурять. Підприємці живуть по правилам, які встановлюють держиморди. А держиморди встановлюють правила такі, щоб здирати людей, розділяти, владарювати і запускати от таких псевдо, я тепер вважаю її псевдопатріотом. Тому що все, що вона говорить, це діє проти України. З ким вона лишиться? Що вона сама зробить? Вона створить робоче місце, відкриє підприємство. Що вона вміє в своєму житті, окрім того, як служити і говорити? Нічого. Але от такі знову рвуться до влади і такі будуть забирати. Це під кальку з рашкою. Таке саме відбувається зараз в Бердянській, Мелітополі. Так роблять рашисти. Ага, виїхав з окупованої території, вони ж окупували, і не повернувся, забирає в тебе майно, машину, квартиру, земельну ділянку, бізнес. І Савченко копіює цей досвід. Ну що, правильно, тоді вона перейняла цей досвід в Росії, коли там знаходилася, я так розумію. Інакше це пояснити не можу. Ну, хто захоче в перепочиному послухати цю ахінею, я навіть не став додавати її до цього ефіру. Я думаю, що ви бачили. Оскаженіли. Оскаженіли оці професійні військові, які розказують і вчать нас, як жити. Ті військові, які все життя жили за наш рахунок. І Надія Савченко одна з таких.